Ви коли-небудь сперечалися з друзями, який телефон кращий? Або яка піца смачніша? Впевнена, що так. А ось чи робили ви це англійською? Привіт! Мене звати Настя, і я викладачка в онлайн-школі англійської Green Forest. І сьогодні ми поговоримо про те, як сказати in English, що щось краще, смачніше або навіть най-най-найсмачніше. Поки ми ще не почали, тицніть вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові, прості та корисні пояснення англійської граматики. Ну що, підписались? Тоді let's go! В англійській є три ступені порівняння прикметників. Перший ступень звичайний positive. Просто описує щось чи когось, без порівняння. Наприклад, tired – втомлений, tight – напружений або щільний, strict – суворий і так далі. I'm tired at the end of the week. Я втомлена наприкінці тижня. I'm used to working to tight deadlines. Я звикла працювати в стислих дедлайнах. Переходимо до другого ступеня порівняння прикметників. Вищий. Comparative. Коли ми порівнюємо дві речі або тварини, людини і так далі. Наприклад, якщо ви обираєте, який смартфон краще – iPhone чи Samsung. Сперечаєтесь, які домашні улюбленці миліші – коти чи собаки, або ж обговорюєте, хто з акторів краще підходить для головної ролі в серіалі «Відьмак» – Генрі Кавіл або ж Ліам Хемсворт. Тож, давайте розберемось, як формується вищий ступень порівняння. Спочатку звертаємо увагу на те, скільки голосних у прикметнику у вимові. Порахуйте, скільки разів ви маєте відкрити рот, щоб вимовити слово. Можна поставити руку під підборіддя ось так. На кожному новому складі ваше підборіддя буде торкатись руки. Кожен голосний звук – один склад. Наприклад, big – і – один. Small – о – один. Cute. Візуально виглядає як два, але вуха нам кажуть cute, U, один. Віримо вухам. Beautiful, beautiful, три. Для коротких слів вони мають усього один склад. Додаємо закінчення E R до прикметника. Наприклад, big – більший, bigger.
The Samsung smartphone has a bigger screen than the iPhone. Смартфон Samsung має більший дисплей, ніж iPhone. Nice – миліший, nicer. I suppose dogs are nicer than cats. Гадаю, собаки миліші за котів. Tall – вищий, taller. Liam Hemsworth is taller than Henry Cavill. Ліам Хемсворт вищий за Генрі Кавіла. Це, до речі, правда, адже зріст акторів один метр і дев'яносто один сантиметр та один метр і вісімдесят п'ять сантиметрів відповідно. Як бачите, у вищому порівняльному ступені ми також вживаємо than для порівняння двох речей чи певних дій. Than перекладається як ніж або за щось. Ми, звісно, можемо просто сказати The smartphone is cheaper. Цей смартфон дешевший. Це працює, якщо ми маємо контекст. Наприклад, перед цим дивилися інший смартфон, і його ціна була вища. Але якщо такого контексту немає, тоді треба уточнити. Цей смартфон дешевший ніж що? Than the previous one, than mine, than Nokia і так далі. До речі, цю тему, а також інші важливі граматичні теми ми вивчаємо у школі Green Forest на зручній платформі Smarty. Тому приєднуйтесь до наших студентів, тим паче, що ми набираємо нові групи щомісяця. А, і забула сказати головне, перше заняття безкоштовне, тому ви нічого не втрачаєте, ну хіба що зараз час на роздуми. Годі вагатись, просто спробуйте. Тест на перевірку вашого рівня знайдете в описі до цього відео. Ну що, з короткими прикметниками розібрались. Переходимо до наступного правила. Якщо слово довше має два або більше складів, як от careful – два склади, interesting – три склади. Ми не використовуємо ніяких спеціальних закінчень. Слово і так довге, навіщо його робити ще довшим, right? Натомість додаємо частку more перед прикметником. Careful – обережніший, more careful. Interesting – цікавіший, more interesting. Ось ці слова в реченнях. I must learn to be more careful with money. Мені треба навчитися бути більш обачною з грошима. Це я собі кажу кожен раз після шопінгу. The first season of Squid Game is more interesting than the second one. Перший сезон гри в кальмара цікавіший за другий. Будь ласка, не кидайте в мене помідорами, якщо ви зі мною не згодні. Це просто приклад. Але, звісно, англійська не була б англійською, якби не підкинула нам винятки. Слово tasty – смачний має два склади, але вища порівняльна форма буде tastier. Річ у тім, що цей прикметник закінчується на літеру Y. Слова, які закінчуються на Y, навіть довгі, поводяться як короткі, з одним складом, і беруть у порівняльній формі закінчення E R.
Буква Y в кінці слова замінюється на I. Наприклад, happy – щасливіший, happier. Sunny – сонячніший, sunnier. Lazy – лінивіший, lazier. Tasty – смачніший, tastier. Борщ is tastier than pizza. Борщ смачніший за піцу. І нарешті третій ступінь порівняння. Найвищий superlative, коли одна річ чи людина най-най, найкраща, найрозумніша і так далі серед інших. Часто ви можете це зрозуміти з таких виразів, як in the world, of all, in the group, I've ever seen, tried, had. Логіка формування цього ступеня схожа з вищим ступенем comparative. Тобто ми знову рахуємо склади. До коротких слів один склад додаємо закінчення E S T до прикметника. Наприклад, tall, taller, найвищий, the tallest. Robert Wadlow was the tallest man in the world. Роберт Водлоу був найвищою людиною у світі. Його зріст був двісті сімдесят два сантиметри, by the way. Old, older, найстаріший, the oldest. The oldest person in the world was a hundred and twenty-two years old. Найстаршій людині у світі було сто двадцять два роки. Fast, faster, найшвидший, the fastest. Cheetah is the fastest animal on earth. Гепард – найшвидша тварина на землі. Думаю, ви вже помітили у прикладах, що у найвищому ступені також обов'язковий артикль the перед прикметником. До слів, які закінчуються на літеру Y, ми також додаємо закінчення E S T за аналогією з вищим порівняльним ступенем. Буква Y також змінюється на I. Tasty, tastier, найсмачніший, the tastiest. Cheesecake is the tastiest dessert I've ever eaten. Cheesecake – найсмачніший десерт, який я коли-небудь їла. Happy, happier, найщасливіший, the happiest. Наприклад, для мене зустріч з моїм песиком була найщасливішим моментом у житті. Тому я можу сказати "Meeting my dog was the happiest moment of my life". До довгих слів, тих, що мають два або більше склади, додаємо the most перед прикметником. Expensive, more expensive. Найдорожчий – the most expensive. The Rolls-Royce La Rose Noire Droptail is the most expensive car in the world. Цей автомобіль є найдорожчим у світі. Тільки уявіть, вартість цієї моделі становить тридцять два мільйони доларів.
Famous, more famous. Найвідоміший – the most famous. I guess the Beatles are the most famous band from the U K. Я думаю, що Beatles – найвідоміший гурт з Британії. Повернемось до артикля the перед прикметником. Чому ж у найвищому ступені порівняння він є обов'язковим? Бо ми говоримо про щось єдине та унікальне серед усіх інших. Тобто ми не кажемо «Київ is largest city in Ukraine». Правильно буде «Київ is the largest city in Ukraine». Київ є найбільшим містом в Україні. The – це як корона для прикметника в найвищому ступені. Без неї король не король. Але є нюанс. Якщо перед прикметником стоїть присвійний займенник, кому, так би мовити, належить наш об'єкт або суб'єкт, my, your, his, her і так далі, тоді the не ставиться. Знімаємо корону, друзі. She is my best friend. Вона моя найкраща подруга. Brad Pitt is her most favorite actor. Бред Пітт її найулюбленіший актор. Mona Lisa is Leonardo da Vinci's most famous work. Мона Ліза – найвидатніша робота Леонардо да Вінчі. І от ви такі вже сидите, думаєте, все, розібрались. Fast, faster, beautiful, more beautiful. Але англійська така, ха-ха, сюрприз. І ось тут з'являються irregular adjectives, тобто неправильні прикметники, які не хочуть грати за правилами і не утворюють ступені звичайним способом. Їх треба просто запам'ятати. Good – хороший. Вищий ступінь – better – кращий. Найвищий ступінь – the best – найкращий.
You're simply the best.
Bad – поганий. Worse – гірший. The worst – найгірший. Слово far – далеко, далекий – має два варіанти формування порівняльних форм. Вищий ступінь farther або further – далі. Та найвищий the farthest або the furthest – найдалі. Давайте розберемось, чи є між ними різниця. Farther, the farthest більше про фізичну відстань. Ось, наприклад.
How much farther to the fountain?
У цьому відео один з чоловіків питає у Джека Горобця «How much farther to the fountain?» Тобто, скільки ще мається на увазі відстань до фонтану?
Further, the furthest також підходить для опису фізичної дистанції, але ще вони використовуються в абстрактному значенні, наприклад, розвиток, продовження або прогрес. I've already learned English to the intermediate level, but I'm gonna study it further. Я вже вивчила англійську до рівня intermediate, але планую вивчати її й надалі. У розмовній мові ці слова часто використовують як синоніми, але в офіційному контексті краще пильнувати різницю. Ну що, ми пройшлися по всіх ступенях прикметників від найпростішого до найскладнішого, від найкоротшого до найдовшого і навіть трохи further, тобто далі. Не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео було корисним. І підпишіться на канал Green Forest, щоб не пропустити наші свіжі відеоуроки з англійської. До зустрічі в наступному відео. See you!